Христос народився. Щойно співали колядку, і там такі слова: хто ж нам народився? Нам народився хто? Спаситель і Господь. Спаситель і Господь. Тому ми йому даємо всю славу і хвалу, бо він є Господь. Йому ангели співають славу віддають. А для нас він ще, крім того, стався Спасителем нашої душі. Нашої душі. Ну що може бути дорогоцінніше, ніж наше життя? Ми всі за нього боремося, ми всі прикладаємо зусилля, щоб те життя зберегти. А Ісус своє життя віддав на землі, щоб нас придбати, щоб ми, покладаючись на нього, своє життя могли дійсно зберегти так, як належить. Життя зберігає той, хто віддає його заради Господа і Господу. Так Ісус сказав: віддасиш заради мене, то збережеш життя. А як ти хочеш зберегти життя в цьому світі, то погубиш його, так казав Господь. І ми сьогодні, бачите, ще один такий день ми згадуємо цей день приходу нашого Спасителя у світ в людському тілі. Для нас це дуже важливо, тому що саме в людському тілі він повинен був виконати місію свою. І головна його місія – це надбати собі народ, це придбати собі людей. Ви знаєте, не просто подружитися з людьми, не просто сподобатись людям. Бо, знаєте, ми, ми, так, ми так в світі не живемо, як, як, як Христос навчає. Ми живемо так, от, зроблю щось добре іншому, і він мені може зробити добре. Якось ми отак будуємо на такому людському рівні. А Ісус прийшов, щоб померти, і не просто щоб подружитися, але щоб заплатити ціну, щоб нас купити. Ми його не хотіли. Він нас захотів. І коли Він нас захотів і заплатив ціну, в нашому розумі з'явилось бажання йти до Нього. Отак воно працює. Так працює кров Ісуса. Вона пролилася, щоб наш розум оновився, щоб ми відчули прагнення в своєму серці, що нам потрібен Христос Спаситель для нашої душі. Чому так? Бо ми відчули себе гріховними. Ось що сталося. Через Його смерть ми пізнали себе гріховними, і нам потрібен був Спаситель. І ми його знайшли в Ісусі Христі. Слава нашому Господу! Давайте ми відкриємо перед молитвою, коротко я поділюся словом Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ, прочитаємо другу частину п'ятнадцятого віршика і до двадцять першого віршика. дванадцятий розділ Євангелія від Матвія, друга частина з п'ятнадцятого віршика і донизу. Написано такі слова.
І багато пішло вслід за ним. І він їх уздоровив усіх. А він наказав їм суворо його не виявляти, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя. Вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганам. Він не буде змагатися ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги, і погани надіятись будуть на ймення Його». Ось такий уривок, який нам показує Ісуса. От Писання нас спрямовує до Ісуса, щоби нам показати Його, який Він є, щоби ми захотіли уподібнитись до Нього. Ось так нас провадить Писання. Навіть апостол Павло казав, ми проповідуємо Христа. Ми проповідуємо, ми ділимося зі всіма про Христа, який Він є, як Він любить, що Він робить, як Він діє, як Він живе, як Він обновляє нас. Ми вам хочемо показати Христа. Ми вам хочемо розказати про Христа, щоб ви пізнали і зрозуміли, і прийняли Його любов. І тут написано, і за Ісусом йшло багато людей. Багато захотіли бути з Ним, захотіли шукати Його, чути Його слова. І коли за Ним вони йшли, вони від Нього отримували щось. Неможливо піти за Ісусом і нічого не отримати. Неможливо. Хтось бідний, він скаже: Господи, я йду за тобою. І йому не буде такого дня, щоб він не мав хліба, щоб з'їсти. Не буде такого дня, Господь потурбується. Хтось в хворобі, він скаже: Ісус, я йду до тебе, я хочу йти з тобою. І обов'язково Ісус подасть йому милість, облегшення з його немочей, облегшення з його болю. Хтось має смуток, Ісус подасть, подасть розраду. Хтось у відчаї, Ісус подасть відповідь. Тому що в Ісуса є все, все, вся повнота Божества. Чому так сталося, що воно все в Ісусі? Чому в Ісусі? Тому що тут написано, як щоби справдилось те, що сказав Ісая пророк, тому що в Ісусі справдились слова Отця, як Він говорив про свого Сина. Давайте ми так уважно прочитаємо. вісімнадцятий вірш. Ото мій отрок. Давайте зупинимося.
Він мій отрок. Він моє насліддя. Він моє продовження. Я хотів би, щоб він продовжив цю справу мою, каже Господь. І тому посилає на землю, щоб звершити те, що Бог захотів. Отець захотів, і він посилає сина, іди і зверши це. Зверши ради людини, зверши це раді мене. І він каже, він мій отрок, він моя частина, він я утілений. Він я, який проявлений людям, щоб люди могли прийти і помолитися, прийти приклонитися, прийти і просити, прийти і разом бути. Ось так наше, наше людське має отак відноситись до Ісуса. Я без Нього не піду. Я тільки з Ним. Я тільки до Нього. Бо через Нього я маю з Отцем єднання. Отак каже Отець через Сина. Каже, він мій отрок, він моє продовження, моє насліддя, в ньому моє уподобання. Я так захотів. І тому і написано, ми приходимо до Отця, але я тільки через Сина. І ніяк інакше. Тільки новою дорогою через кров Ісуса. І немає іншого шляху. Тільки через жертву Ісуса. Бо тільки через призму Ісуса ми стаємо праведними, які можемо стояти в Божій присутності. Алілуя. А по-іншому неможливо. А по-іншому неможливо. І хто думає без Ісуса, не получиться. Не получиться без Ісуса, тому що тільки через пролиття крові можна було війти в присутність Отця. І Ісус це зробив для нас. Він це для нас вчинив, щоб ми могли прийняти цю жертву і, скориставшись нею, полюбивши Ісуса, щоб ми змогли входити і мати єднання з Отцем Небесним. Але щоб це все сталося, як ми сьогодні чули, нам потрібно єднання з цією третьою особою Божества, Святий Дух. Він нам оце розуміння відкриває. Алілуя. Він це відкрив учням, і учні записали це в Євангелії. І оце робить Святий Дух, щоб ми воз'єдналися з тим, хто в лоні Отця, хто з Отцем невіддільний, щоб і ми в ньому з'єдналися з Отцем Отцем нашим Господом. Слава Богу. Тут написано наступне, мій отрок, що я вибрав його. Отець захотів, Отець передбачив, Він вибрав, Він сказав, Він доручив, і Він пильнував за тим. І коли це все сталося, Ісус, коли був на Голгофі, Він говорить такі слова останні, каже: Отче, прийми мого духа. Я з тобою одне, візьми мій дух, я буду з тобою так, як я завжди з тобою був. І тут написано, я вибрав його, я уподобав його. Чому написано? Його полюбила душа моя.
Отець так думає, Отець так говорить через пророка. А як же нам потрібно це робити? Ви знаєте, я собі так сьогодні роздумував про ці слова і так згадав, як браття проповідували про дружбу. Як важливо подружитися з Ісусом. Ви знаєте, важливо подружитися з Ісусом. Важливо мати з Ним тісні стосунки взаємні, не тільки коли ми Йому щось скажемо, але як важливо чути, що скаже Він. Як важливо від Нього прийняти, що хоче Він. Ми багато кажемо, що хочемо ми, але ще більш важливе є те, що хоче Він. І це можливо тоді, коли ми маємо духовне єднання, коли ми маємо духовну спільність. От ми чуємо один одного, ми спілкуємося, ми можемо поділитися нашими якимись думками, роздумами, печалями, радістю, і ми один одного підтримуємо. А скільки більше хоче це робити нам Господь? Скільки більше Він це хоче нам явити, свою радість, підтримку явити нам, для людей. І це Він зробив і нам це дав через свого Сина, слава Господу. І написано, вкладу свого Духа в нього. Вкладу свого Духа в нього. А ми, хто у Христі Ісусі, хіба не повинні прагнути цього Духа? Хіба нам Він отак, ну, дійсно не потрібний? Хіба нам так от легко, легко відповіді знаходити? Хіба нам легко отак дати собі раду в цьому житті? Ви знаєте, я отак слухав сьогодні і так от така закладається думка дійсно, що людям видається, що вони можуть все, і з Богом бути прекрасно, і їм духа не треба, і якось так і слова не треба. Так собі люди думають, так все їм добре. І дійсно прийшла війна, і труднощі показують, що в нашому серці. Насправді, як людина буде реагувати? І добре, коли людина будує свої відносини і будує їх на духовній основі, а не на тілесній. Тілесна основа, вона хитка, вона легко зруйнується. Простими обставинами вона зруйнується, але духовна основа, яка закладається з допомогою Духа Святого, хто її зруйнує, дорогі? Та хто й за нею стоїть Господь, за цією основою? Тому що за Словом своїм стоїть Господь, за Духом Божим стоїть Отець, стоїть Ісус, якого вся влада. Ісус про те й казав, дана мені всяка влада. І навіть влада над сатаною, навіть влада над спокусами, влада над всяким злом. А як ми це розуміємо, дорогі, хіба нам не важливо шукати того, кого є влада? Хіба це для нас не потрібно? Звичайно, що потрібно. Тут написано, ви знаєте, що дуже цікаво, дев'ятнадцятий віршик, написано про Ісуса, Він не буде змагатися.
Ісус не буде змагатися за тебе, якщо ти не хочеш бути з Ним. Він тобі створить обставини, Він тебе заведе в скрутну якусь ситуацію, але Він не буде тебе переконувати. От, Роман, шукай мене, Роман, ти, я тобі потрібен. Я тобі дуже потрібен, мусиш вірувати в мене. Ось дивися, я тобі таке можу зробити. Ну нема такого. Ісус тихим голосом тебе спонукає, каже, шукай Спасителя. Дух Святий тебе спонукає кожного разу. Шукай єднання з Богом, в якому є відповіді. А ти робиш вибір. Ти робиш вибір, і я роблю вибір. Якщо мені потрібен Господь, в мене немає іншого, іншого варіанту. Мені потрібен Господь, і я прикладу зусилля, я беру Біблію, я шукаю час, я шукаю можливості, як помолитися, як просити Господа, як від Нього отримати. Одного разу Давид сказав такі слова: Господи, Духа свого не забирай від мене. Він добре зрозумів, що без Духа Божого він впаде і не підніметься. Він розуміє, що гріх одного разу взяв гору в його житті. І не просто взяв гору, а гріх завів його в злі справи. І він каже: Господи, Духа Божого, Духа свого не забирай від мене. А на сьогодні народ, народ так легковажить сьогодні. Писання каже, не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані на день. Писання, не засмучуйте, не робіть того, що Богу не угодно. Бо тому що Бог перемагатися не буде. Тут написано, ні кричати не буде. І на вулицях не чути буде ніхто його голосу. Ісус не буде, знаєте, отак змагатися, щоб ти в нього повірив. Ісус вже переміг смерть. Тобі треба прийняти і рішення прийняти в своєму житті. Я хочу жити з Ісусом. Я хочу бути з Ісусом, я хочу ходити з Ісусом. Він мене полюбив. Як я можу не полюбити відповідь? Я хочу бути з Ісусом. А чому так? Тому що тут написано його характер. Чому я хочу бути з Ісусом? Бо Він очеретини надломленої не доломить. Він мене не знищить, Він, він мене полікує. Він мені допоможе. Він мене попровадить. І навіть коли піду темрявою свою, ну, така буде темрява, що просвітку не буде, Він мені зорю засяє. І я піду за тою зорьою і вийду на світло велике. Це зробить Ісус. Тому що в нього такий характер, написано, він города дохасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги.
Він тобі може дати перемогу. І Він дає її. Він відкриває сьогодні, завіса розірвана, приходь, святе святих, через віру в Ісуса. Приймай від Отця милість, ласку, милосердя, доброту, щедрість. Приймай, тішайся Господом. Сьогодні все відкрито для людей. Приймайте, радійте в Господі. Але знаєте, що стоїть одне дуже важливе? Два кроки. Два кроки, щоб жити тим переможним життям. Перший крок, про який Ісус сказав Никодиму: вам потрібно народитися згори. Це словом як? Що це за таке свідчення? Що це за такі слова? І Никодим їх не розуміє, що це таке? Він каже, вам потрібно народитися з води і духа. Бо хто не народиться згори, він не побачить Божого царства. Не війде, там не буде місця для такого, хто, не, хто, хто відмовиться від цього. А що це за таке народження нове? Це коли Дух Божий стоїть на першому місці в твоєму житті. Це коли не ти головний, це коли Бог головний. Це коли не твої плани, а Божі плани. Це коли Слово Боже є для тебе орієнтиром в житті. І ось друге, що важливо після народження, це є зростання в благодаті і в пізнанні Господа Ісуса. Немає часу, щоб читати ці місця Писання. Але апостоли про це писали. І апостол Петро, і апостол Павло до Ефесян писав. Всі писали, вам потрібно пізнавати Господа. Вам потрібно зростати в благодаті. Зростати і пізнавати, пізнавати і зростати безперервно, аж до приходу Дня Господа Ісуса. Безперервно. Щоб в благодаті міцнитися, укріпитися в любові. І знаєте, що важливо? Коли це все буде в нашому житті, ми в один день виявимо, що в нашому житті є плід Духа. Оце таке не менш важливе. Це є явлення плоду духовного. Той, що записаний в Галатів п'ятому розділі. Духовний плід, без нього неможливо. Християнське життя без нього неможливо. І ось ми сьогодні, дорогі, читаємо двадцять перший віршик, той уривок, що ми читали, і тут написано: «І погани надіятись будуть на імення Його». Алілуя! Це нам сказано. Не написано про євреїв тільки, але написано про всіх, про всі народи, які приймуть Ісуса. У них буде в серці надія на імення Його. Слава нашому Господу! Ми маємо зараз можливість, дорогі, приходити перед Боже лице Приходити в молитві, приходити з подякою, приходити з проханнями і надіятись, алілуя, надіятись. І це є тверда основа, ми маємо можливість надіятись і вірити, що Господь подає, подає всім без міри, подає благодать, подає щедроту свою, подає ласку свою, щоб ти і я, дорогі, щоб ми утішилися Господом. Щоб ми утішилися нашим Господом, це саме важливо, особливо в останні дні. Щоб народ Божий міг утішатися Богом, бо більше в цьому світі нема чим утішатися. Тут немає іншої потіхи, от тільки присутність живого Бога. І ми на цьому місці, дорогі, щоб помолитися і прославити нашого Господа Ісуса Христа. В ньому уподобання Отця, в ньому вибір Отця, в ньому сила Отця, в ньому присуди, в нього влада і в нього сила дати тобі і мені вічність. В нього ця сила і влада дати тобі вічність. І ми маємо цей час, дорогі, щоб приклонитися перед Царем царів, щоб віддати йому належну славу. Хай нас Бог в цьому благословить. Слава нашому Господу навіки. Амінь. Алілуя. Алілуя, слава Отче, алілуя. Слава тобі, наш Господь. Дякую.